Доброго дня, малята! Пропоную вам переглянути маленький уривочок з казки.
Рукавичка. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка Жучка. Та й загубив дід рукавичку.
А давайте ми з вами розмалюємо рукавичку. Нам потрібна буде біла фарба, вушна паличка та силует рукавички. Можна будь-якого кольору. У мене це червоний. Беремо вушну паличку, вмикаємо її в фарбу і починаємо малювати посерединці прямі лінії, які перетинаються. І в нас вийде сніжинка. Сніжинка в нас вийшла, тепер паличкою залишаємо відбиток по всій-всій рукавичці. Це буде в нас сніжок. Дивіться, яка в мене вийшла. Чекаю на ваші.